двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України для увіковічнення героїзму воїнів, які віддали своє життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайський котел. Це віроломне вбивство забрало тоді триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникло безвісти, сто двадцять вісім опинилося у полоні. Молитвою, добрим словом згадайте героїв, які віддали життя за долю України, за наше з вами майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними. Вічна пам'ять героям.
На війну всі пішли воювать, Україну свою захищать, щоб жила наша рідна земля і родили лани і поля, щоб жила наша рідна земля і родили лани і поля. Україно моя дорога, наша ненька у нас ти одна, і пшениця в нас буде рости, і вінки будем в полі плести. І пшениця в нас буде рости, і вінки будем в полі Плести. Хлопці наші, що гинуть в бою, захищають державу свою. Бої з роду вони козаки, і на ворога виллють свій гнів. Бої з роду вони козаки, і на ворога виллють свій гнів. Ми бажаємо щастя вам всім, миру, злагоди в кожен ваш дім. І бійці, що забрала війна, пам'ятатимем всі імена. І бійці, що забрала війна, пам'ятатимем всі імена.
Сьогодні в скорботі і шані ми схиляємо низько голови перед нашими односельцями. Вічна пам'ять Володимиру Білоусу, Анатолію Василенку, Григорію Єрмощенку. Слава героям!
Горить свіча в Господнім храмі, душа так просить каяття. Ісус Христос у древній рамі, хай освятить моє життя. Складаю я йому молитву і Богу дякую за все. Молю лиш хай припинить битву і мир країні принесе.
Молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Горить свіча в Господнім храмі, та матір Божа і дитя, та очі виплакані в мами, за сином, що пішов в життя. Складаю я тобі молитву, Марія, Діво Пресвята, прошу тебе, спини цю битву, у рай знов ангел відліта. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину.